Добрий день, українці! Триває 191-ша доба героїчного протистояння всього українського народу та цивілізованого світу російській навалі. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, на Житомирщині силами ДСНС Коростенського району, Нацполу та Добробатів продовжується розмінування територій Народицької селищної територіальної громади. Роботи тривають майже цілодобово. Ліси та прилеглі території залишаються ймовірно небезпечними. Вже повністю готові до роботи дві теплогенеруючі котельні в обласному центрі, 8 в місті Коростень та селище міського типу Новогуйвинське. Повністю відновила свою роботу насосна станція в селищі міського типу Вакуленчук. В приміщеннях Овруцької малої академії народних мистецтв та ремесел повністю завершено заміну пошкоджених вікон та відновлено покрівлю. Загалом, станом на сьогодні, в області вже повністю відновили понад 719 пошкоджених війною об'єктів. Мова йде про 554 об'єкти приватної забудови, 48 багатоповерхівок, 34 дитячі садочки та школи, 20 об'єктів ЖКГ, 14 адміністративних будівель, 11 закладів охорони здоров'я, 9 закладів культури та дозвілля, 3 заклади вищої освіти. Київська область. У всіх населених пунктах, де відновлено послугу розподілу газу, по мірі повернення споживачів до домівок та подання аварійних заявок на пуск газу, Київоблгаз оперативно проводить обстеження та здійснює пуск газу за необхідності. Виконує ремонтні роботи по внутрішньоприбудинкових газових мережах. Київоблгаз прийшов до роботи в штатному режимі. Посилена кількість аварійних бригад залишається працювати в Бучанській, Ірпінській та Гостомельській громадах. Чернігівська область. Станом на сьогодні вже відновлено понад 1100 об'єктів. Серед них 738 приватних будинків, 272 багатоповерхівки, 65 дитячих садочків та шкіл, 19 закладів охорони здоров'я, 10 об'єктів ЖКГ, 1 заклад вищої освіти, 1 адміністративна будівля. Продовжується ремонт, відновлення та скління приміщень садочків в Ніжині, Дмитрівці та Чернігові. За кошти резервного фонду було відремонтовано приміщення та будівлі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Чернігівського обласного центру крові та обласної лікарні. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.